Ніхто мене не любить, ніхто не приголубить. Піду собі в садочок, наїмся черв'ячків. Так, напевно, одне із найгірших почуттів – це почуття самотності. І хто знає, як його побороти. Хоча, мені здається, я знаю, хто нам зможе допомогти. Вінничани. Ходімо, запитаємо їх.
Потрібно завжди шукати можливості дійсно спілкування, тепла. І я думаю, що в цьому випадку допомагають друзі, друзі, рідні. І е, треба дійсно звертатися до людей, самому проявляти ініціативу, не залишатися наодинці, тому що це страшно, так.
Спілкуватися з іншими українцями, і чим більше, тим краще.
Я з цим ніколи не зіштовхувалася, і я дуже бажаю тим людям, які самотні, щоб вони пошвидше знайшли свої другі половинки або завели собі, я не знаю, хоча б тваринку, яка б могла їх
Підтримати, підбадьорити.
підтримати, да, підбадьорити.
Напевно, заводити найкращих друзів, нових друзів, нові знайомства, і це завжди допомагає, адже ми так само спілкуємося, і люди нас можуть витягнути з цього.
Я думаю, що тут допоможе лише така практика, як вдячність. Треба дякувати, що ми сьогодні живі, що наше життя захищають, е, нас ем, оточує ще спокійна обстановка, а навіть якщо вона не спокійна, е, потрібно бути вдячним за те, що ти хоча б прокидаєшся зранку, що ти можеш допомагати хо- хоч чим-небудь просто. Які є можливості, так треба допомагати. І, звісно, побільше м, цінувати е, таке, як я сьогодні каву з вишнею знайшла свою улюблену, і я вже щаслива, я вже радію.
Я думаю, багато таких зараз людей, які почуваються себе самотнім, і можна просто як скооперуватися, знайти таких ж самих і не бути самотнім.